Прекрасний літній ранок і час поговорити про повню Водолії. Повня відбудеться 9.08 у знаці Водолій. Коли повня, емоції переповняють, ситуація, яка, може, вас турбувала, стає очевидною, ніби все стає ясно. Взагалі, повня ця буде в знаці Водолії, а отже, реакція людей, ваша реакція може бути досить ексцентрична. Які тематики піднімаються під час цієї повні? Бути з людьми в колективі – це уранічна тематика, бути в колективі і сонце буде в Левові, чи бути самому, тобто чи вибитись з команди, чи об'єднатись. Все стає очевидним і ясним. Нібито бути зі своїми людьми в команді, можливо, знайти захочеться нових людей, які підтримують вас і об'єднають ідеєю. Уранічна енергія – це за майбутнє, це за плани, це за дружбу, об'єднання глобальною якоюсь ціллю. І можлива якась неадекватна реакція, так, на ваші плани, можливо, щось ви хотіли, хтось вам каже, та неможливо це, неможливо реалізувати. От якраз повня підсвітить ці тематики і все стане ясно. Можливо, це якісь питання в вашому колективі, в вашій команді, можливо, ви вирішите йти самому. Тобто помічайте такі тенденції, можливо, вам захочеться відриватись від колективу. Тому використовуйте всі енергії во благо і гарного дня!